Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі. Сьогодні декілька важливих новин. По-перше, новини, які стосуються українців за кордоном, як це вплине на наших громадян, коли їм потрібно буде повертатись додому. Також поговоримо про корупційні скандали. Послухайте, що думають про це звичайні громадяни України. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Нещодавно міністерка внутрішніх справ Великої Британії заявила, що українці, які проживають в цій країні, їх можуть повернути додому, якщо їхню країну визнають безпечною. За її словами, програма, що діє для українців у Великій Британії, від самого початку була тимчасовою. Вона нагадала, що це не класичний статус біженця, а окрема схема, за якою Лондон виконує свої зобов'язання, але яка не передбачає автоматичного шляху до постійного проживання. Європейський Союз надав тимчасовий захист, тут ключове слово «тимчасовий», тобто він зараз діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Ну також міністерка зазначила, що Велика Британія планує перейти на данську модель, за якою надання притулку не дає довготривалих гарантій, а статус переглядається. В Британії такі перевірки проводитимуть кожні два з половиною роки, а шлях до осілості стане можливим лише за умови тривалої роботи та внеску в економіку. Це не просто така заява, знаєте, це знак того, що підхід взагалі Заходу до українців, ви бачите, він змінюється. Британія також нагадала, що програма для українців була тимчасовою, тобто це означає, якщо колись визнають, що в Україні вже безпечно, то людей можуть почати повертати додому. Звичайно, це не буде завтра, але така можливість, вона прописана. Вони хочуть перейти на так звану данську модель в Британії. Це коли статус, нагадаю, людей, які отримали прихисток, регулярно перевіряють. В Британії це раз на два з половиною роки, тобто дивляться, чи досі є небезпека в Україні, дивляться, чи людина працює, ну і робить внесок в економіку. Ну і тільки якщо людина довго працює, не сидить там на допомозі, тоді може отримати шанс на постійне проживання. Чому так відбувається, друзі? Тому що в Європі, ви бачите, росте невдоволення взагалі міграцією. Уряди країн хочуть показати своїм виборцям, що контроль є, що система не безмежна. Це також сигнали для українців, що якби ми вас підтримуємо, але довгострокового життя в нас ми не обіцяли. Тобто після війни чекаємо вашого повернення додому. Тобто Велика Британія, країна також, яка часто завдає тон іншим, якщо вони переходять до такого підходу, то швидше за все в найближчі місяці інші держави також почнуть посилювати ці правила. Головна думка, друзі, що Британія фактично сказала так, що допомога є, але вона тимчасова, хочеш залишитись навдовго, працюй, будь корисним, але коли Україна стане безпечною, час повертатись. Звичайно, це не катастрофа, не паніка, але це такий сигнал для українців за кордоном, що політика щодо українських біженців в Європі, вона змінюється.
Вашу думку пишіть в коментарях. Ми йдемо далі, друзі. Друга важлива тема для всіх українців. Давайте спокійно поговоримо про те, що зараз відбувається навколо корупційного скандалу та всієї цієї кампанії, яка роками сиділа на державних потоках. Давайте скажемо чесно, коли бачиш ці мішки готівки, ці золоті унітази, розумієш, що це все в нас робиться, на жаль, також під час війни, коли кожна копійка мала би йти на енергетику чи там дрони, П П О. Ці гроші могли б реально рятувати більше життів. Зараз про все це гучно пишуть, ви знаєте, виходять різні розслідування, НАБУ, САП, вони начебто рухаються кудись, ці розслідування, але ви знаєте, як в нас буває, сьогодні скандал, завтра інформаційний шум, післязавтра все потрошечки розчиняється як туман. Тому я б не сказав, що всі ці органи, якісь спасителі, знаєте, України. В нас люди давно вже сумніваються, кому вони служать, хто на них впливає, звідки вони фінансуються, ці органи НАБУ і САП. Одні кажуть, що їх створили наші партнери, демократи за Сполучених Штатів, інші, що там є зовнішній вплив, хтось згадує міжнародні фонди. Ну, друзі, правда в одному, вони можуть відкривати гучні справи, але реальні вироки, погодьтесь, це зовсім інша історія. Тобто питання в, взагалі в самої системі, тому що роками чиновники сидять на схемах, поки країна воює, замість того, щоб будувати енергетичний захист, купувати генератори, ремонтувати підстанції, гроші йдуть невідомо куди. Ну а зараз давайте послухаємо звичайних українців. На вулиці задали питання нашим громадянам. По-перше, перше питання, що ви думаєте про ці корупційні скандали останні?
Не повинно бути. Це все під контролем має бути. Мі- Міністри на своєму, а ми на своєму місці.
Ну, десь я здивована, що, що так воно сталося. Але я сподіваюся, що вони розберуться у всьому і м, винних накажуть.
Ви знаєте, мене вразило відсутність совісті у цих людей, які на війні крали такі гроші. Мене вразило те, що при цьому вони передавали гроші в Росію. Мене вразило те, як наш народ вибрав цю владу.
Все очікувано.
Очікувано?
Очікувано, так. Не сумнівався, що так воно і є. На війні завжди крали.
Людям нічого якби не, не пре, там нічого, все нормально, якби обкрадати інших, ну це як само собою, і це просто бісить дуже сильно.
Ну, також українців запитали про реакцію президента на цю операцію НАБУ, тобто чи влаштовує вас ця реакція?
Класно, що
Давайте послухаємо, що відповіли українці.
Влаштовує реакція Зеленського?
Не дуже, дуже м'яка.
А яка має бути?
Жорстко. Тут не можна, зараз у нас війна, як можна по-іншому?
Хотілося б більш рішуче, щоб він виступив з заявою якоюсь більш голосною.
Не встиг ознайомитись, думаю, що вона ну, недостатня.
Знаєте, вона така вимушена, і він навіть, хоч він і актер, він не зумів зіграти рішучість. Вимушена така млява.
Він абстрагувався від цього всього і просто знайшов, типу, такий лайтовий варіант, як можна і заспокоїти, і зреагувати, і такий, ну все окей. Нічого ж такого не сталося. Ну, для мене це дуже лайтово. Я б, звісно, хотіла <laughs> більше драйву.
Мене президент зо всіх сторон влаштовує. Так що президента, будь ласка, не трогайте.
Також пишіть вашу думку, чи достатньо справедливою такою різкою була реакція президента.
Не має відбуватися, коли люди гинуть на фронті, що.
Ні. Це нормально. Уряд розпустить і новий, тільки новий. Довіри нема просто.
Чесно кажучи, я очікую, що вони знайдуть кожного причетного до цього, візьмуть їх гарненько за всі ніжні місця, і якби вони будуть сидіти. Вони будуть сидіти і відповідати повністю за свої дії. Це там з конфіскацією свого, там, дружини, майна, всього цього. Тобто я, чесно кажучи, я досі чекаю на справедливість. Мені хочеться вірити, що вона є.
Найстрашніше, що вже хтось зміг втекти, хтось там щось віддасть, хтось каже, що я нічого не знаю, хтось, можливо, навіть тимчасово сяде. Проблема, друзі, сама вона не зникне, бо головне питання, а хто прийде на їхні місця, чи будуть ці нові люди на посадах працювати чесно, чи буде це якась знову чергова ротація тих самих облич, тільки з іншими посадами. Ви думаєте, що Україні потрібно, чи повна перезагрузка влади, нові правила, нові люди, чи, можливо, проблема глибша, треба міняти взагалі систему управління. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, бо зараз ваша думка, вона також дуже важлива. Також засмучує те, що всі ці корупційні історії з Міндичем і те, що було й до цього, схеми на закупівлях для Збройних сил України, гучні справи з МСЕК, де знаходили мішки також з грошима прямо в квартирах. Все це в новинах ми бачимо, шумить кілька днів, потім просто зникає і нічого як не було. Таке відчуття, що скандали вони з'являються і так само швидко розчиняються в інформаційному просторі, а справжніх радикальних змін, яких ми очікуємо вже роками, майже не видно. Якщо подивитись чесно за останні роки незалежності нашої країни, на жаль, то стає тільки сумно, тому що за цей час в нас було вже дві революції, дві, друга війна триває, і все одно ми знову і знову повертаємось до одних і тих же самих проблем. Мабуть, щось в системі працює не так, як вважаєте ви. Дякую вам за увагу. Чекаю на вашу думку в коментарях. До зустрічі.